Це не тільки Новий рік, не тільки Різдво Христове, а зараз ви маєте ще одне величезне свято. І це направду свято. Ми відкриваємо нову, хорошу, велику школу. В Княжолуці завжди була надмірна увага до освіти і прискіплива увага до освіти. Якщо згадати, що далекий 1845 рік, вперше тут запрацювала школа, це був один клас. Та школа в старенькій хаті знаходилась напроти цієї школи старої, яка ваша є зараз. Потім відкрився ще один клас. Це вже було близько 1890 року. В 901 році відкрилося вже два класи було. В 28 році побудувалося корпус той, що один ще, до речі, є зараз стоїть в старій школі. В 30-му році у вас було тільки 32 учнів. На сьогоднішній момент минуло не так багато і часу, навіть 100 років не минуло, а вже більше 300. Ви знаєте, ваші батьки, дітки, зробили все для того, щоб та школа була. Не давали спати нікому, ні голові облдержадміністрації, ні районному керівництву. Відверто скажу, всяке було. Деколи їхав сюди і думав, ну будуть бити, не будуть, не знаємо, як то воно є. Всяке було, правильно ж? Але в кінцевому результаті це не тому, що хтось не хотів. Повірте, всі хотіли, щоб школа була. Можливо, хтось менше, хтось більше, це не має значення вже зараз. Але всі робили для того і робили на те, працювали на те, щоб школа була. І це відбулося. Хочу вам сказати, не переживайте, не бійтесь ставити перед собою якісь завдання надмірні. Ви поставили завдання, справді здавалося, нереальне. Тільки 2009 року фундамент був залитий, перший поверх, вірніше підвальне приміщення. 7 років минуло, і школа є. І школа є не в ті найкращі часи для України, коли гроші були, економічна ситуація стабільна, а в ті часи, коли ми маємо війну на сході з Російською Федерацією, коли не все так добре в країні. Але школу ми все-таки добудували спільними зусиллями. Спільними зусиллями депутатів всіх рівнів, громади, найперше, яка дуже хотіла, щоб ця школа була. І приємно, справді приємно, що в Франківській області не так вже й багато шкіл відкривається. Це наразі перша за кілька років. Наразі одна школа. Ми маємо в планах, що школа є в Станківцях Долинського району, ми маємо в планах Раківець Богородчанського району, в планах Крилос Галицького району. І повірте, ми все робимо для того, щоб так відбулося. Тому що нічого більше для нас важливішого немає, як те, щоб були задоволені ці маленькі, самі найменші наші громадяни. Дітки, тепер від вас залежить. Ваші батьки поставили собі, здавалось би, величезну планку, але її досягли. Ви маєте школу. Тепер ви навчайтесь, працюйте, ставайте справжніми повноцінними громадянами. Вітаю вас ще раз з великою, хорошою, класною такою подією, яка сталася в вашому селі. Слава Україні!
Слово для привітання надається голові районної державної адміністрації.